Вітаю всіх на своєму каналі про усвідомлене харчування простими словами. Друзі, сьогодні тема піде про гемоглобін. І, можливо, про гемоглобін трішки не в тому ракурсі, про який ви звикли чути. Але все-таки два слова я дозволю собі нагадати. Всі ми знаємо, що гемоглобін – це дуже потрібна речовина. Ми ходимо в лабораторію, здаємо аналізи, слідкуємо за рівнем гемоглобіну, переживаємо, коли він підвищений, так само переживаємо, коли він знижений, але не всі розуміють, що це взагалі за речовина, навіщо вона потрібна і чи правильно ми інколи підвищуємо або знижуємо рівень гемоглобіна. Отже, поїхали. І так, гемоглобін – це речовина, яка знаходиться у нашій крові. Складається вона із двох, це молекула, це молекула досить складна, досить велика, але вона складається з двох таких е, окремих одиниць. Це гем, і до складу гему входить залізо, і глобін – це безпосередньо білок, білкова структура. І ось тут у нас зазвичай е, перші, як то кажуть, міфи або перші труднощі, тоді, коли людина розуміє, що це структура, яка складається із заліза, і, в принципі, лікарі радять, що робити, вживати у їжу ті продукти, які містять багато заліза. Нам рекомендують їсти багато яблук, нам рекомендують пити гранатовий сік, їсти печінку, тобто ті продукти, які дійсно в своєму складі містять залізо. Звичайно, це правильно, але, як то кажуть, є один нюанс. Справа в тому, що в нашому організмі для того, щоб якась речовина потрапила до місця призначення, її необхідно транспортувати. Це, знаєте, як для того, щоб нам просто банально доїхати, да, до, до якогось місця, нам необхідно сісти на потяг, на трамвай, тролейбус, маршрутку і туди або автомобіль, і добратися. Те саме відбувається в нашому організмі. Тобто, якщо ви з'їли яблуко, або якщо ви випили гранатовий сік, якщо ви навіть залились цим гранатовим соком, а в вашому організмі немає білків, які являються транспортними засобами для цього, на жаль, всі ваші оці корисні продукти з залізом, вони просто вийдуть із вашими, як то кажуть, аналізами, да, з сечею, з калом назовні, і залізо не потрапить до місця призначення.
Отже, друзі, тут я хотіла б з вами сказати, що білок, про який ми дуже багато говоримо, і ми знаємо про нього, що це будівельний матеріал. На одному з своїх відео я говорила, що це дуже велика хімічна лабораторія, оскільки білки являються ще й сировиною для виробництва наших ферментів. Так от, білок іще і виконує дуже важливу транспортну функцію, дуже важливу. І це стосується, перш за все, чому я почала з гемоглобіну, це стосується якраз із е, е, того, е, тієї речовини, яка у нас от саме рухається нашим кров'яним руслом. Навіщо нам гемоглобін? Гемоглобін переносить кисень до всіх органів нашого тіла. Так само він забирає вуглекислий газ і, відповідно, повертає його до легень. Можна сказати, що гемоглобін приймає участь у диханні, у кисневому, у, клітку, у диханні на рівні клітин, так зване клітинне дихання. Тобто, а іншими словами, гемоглобін транспортує кисень до будь-яких ділянок нашого організму. Але от для того, щоб він його якісно транспортував, йому необхідний білок. Не тільки залізо, а ще й білок. І я хочу сказати, що транспортна функція білків полягає не тільки в тому, що це працює на рівні гемоглобіну. У нас кожна клітинка, кожна клітина, а ми з вами багатоклітинний організм, і на рівні кожної клітини у нас відбуваються дуже великі складні фізіологічні процеси в організмі. Починаючи від росту, коли дитина народжується, і закінчуючи процесами утворення нових клітин, так, тобто на рівні це вже Д Н К, Р Н К і так далі. Так от, кожна клітинка у нас складається, звичайно, з оболонки. І от оця оболонка, вона е, є в своєму складі, має білково-ліпідний шар. Тобто там є білки і жири. І ось якраз оці білки, які знаходяться на кожній нашій оболонці, вони також е, мають в своєму складі транспортні білки. І ці транспортні білки е, що роблять? Коли до клітини підходять якісь поживні речовини, вітаміни, мінерали, Ми ж ретельно з вами слідкуємо за нашим харчуванням, то от саме транспортний білок на собі переносить ось ці вітамінно-мінеральні комплекси всередину клітини і доставляє до ядра, до рибосом, до мітохондрій, ну тобто до всіх органоїдів, які є в нашій клітині, для того, щоб там не припинявся цей складний процес е, взагалі життєдіяльності клітини. І е, до чого це я веду? Друзі, якщо в вашому раціоні буде недостатньо білку, якщо ви не доїдаєте білок на постійній основі, якщо ви не знаєте свою норму білка, тому що дуже важливо знати норму білка, адже е, це не значить, що ви з'їли сто грам курки і в ваш організм потрапило сто грам білка. На жаль, ні. І от для того, щоб ваш організм був здоровим, необхідно знати ці норми білку і, звичайно, дотримуватись їх. Крім того, хочу зауважити, що у нас іще є класифікація по різним видам білка, а, зокрема, їх два. Це тваринні білки і рослинні. І ось тут дуже важливо пам'ятати, що в нашій їжі повинні бути присутніми не тільки тваринні білки, а зазвичай ми якраз їх і вживаємо. Це м'ясо, риба, яйця, кисломолочні продукти. Але й п'ятдесят відсотків нашого раціону повинні займати ще й рослинні білки. Розумієте? А рослинний білок ми катастрофічно не доїдаємо. Але завжди є вихід із положення. Я просто вам зараз хочу порадити. Будь ласка, слідкуйте за своєю нормою білка, тому що це транспорт гемоглобіну, це транспорт всіх поживних речовин в ваші клітини. І ви будете здоровими, будете почувати себе гарно, енергійними, бадьорими і здійсняться всі ваші мрії, оскільки здоров'я, як то кажуть, то все. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, далі буде ще цікавіше. До побачення!